Я живу наразі в Нідерландах, працюю також тут, в компанії Coinmerce. Курс з дизайн-системи, який я пройшла, він значно покращив моє резюме. На цій роботі, яку я наразі отримала, через пару місяців, як я вже отримала роботу, вони мені сказали, що одним із плюсів, чому ми саме обрали тебе, було те, що ти гарно розбираєшся в дизайн-системах. Нам потрібно було розуміти, що ця людина дійсно зможе витягнути такий продукт, як крипто, бо крипто дуже багато маленьких компонентів, які потрібно, щоб робили як один механізм. В моєму випадку могла показати цей реальний приклад з курсу, де я створила компоненти по атомній системі, їхню логіку побудови, також побудови tokens і документацію, і це демонструвало мій підхід до, я б сказала так, структурованого мислення та системного дизайну. Я відразу продивилася їхню систему, потім зробила, запропонувала їм рішення, що ми можемо розробити все це в дизайн-токенах у Figma, як це може покращити нашу роботу між розробниками і дизайнерами, і навіть наскільки швидше робота буде йти. Вони погодилися з цим, тобто я почала свою роботу, і в один місяць і одна неділя я вже зробила дизайн-систему, зробила нову кольорову е, схему і перевела її повністю е, на Dark Mode.